А ви знали, мої любі сонечки, що все завжди є. Тільки ми не до всього і не завжди готові. Всьому свій час. Або взагалі не готові до чогось. Все залежить від того, для чого ми сюди прийшли, з якими програмами і що готові проявити. Кожен з нас унікальний. І якраз той час, щоб вийти з цього, знаєте, такого загального, подібного до того всього, до чого нас прикріпила матриця, починаючи там з роддому, так? Стати тим унікальним, неймовірним, яким є з нас кожна частиночка. Саме так, мої любі сонечки. А ще ви знали, що Бог нікого не судить, він є чиста любов. І Він вас знає і відчуває рівно настільки, наскільки ви його знаєте та відчуваєте. І чує вам вас він тоді, коли чуєте ви його, тому що ми абсолютно єдині. А ви знаєте, що все, що ви бачите перед собою, це ваша ілюзія. І в цьому всесвіті є тільки ви. Все решта ваші проекції. І так само ви для когось проекції. Тому що справжнє тільки світло. Все є ілюзія. Вона виглядає сіренькою, чорненькою. <laughs> Саме так, мої любі сонечки. І чи ми впливаємо на щось, чи творимо, поки ми в цій ілюзії, ми практично ні на що не впливаємо. А коли ми підіймаємося над нею, і в ті моменти, коли ми з Творцем, ми саме тоді творимо разом з ним, свідомо. І тоді все можливо. Абсолютно. Ми виходимо за всі програми. Ми є в той момент творці своєї реальності, свідомі, коли це відбувається серцем в єдності з Творцем. В таких особливих наших станах, мої любі сонечки. А в той весь інший час ми управляємо матрицею, егрегорами. І немає ні одної людини на землі, яка би була постійно, постійно в світлі. Тому що такої людини не існує. Вона вже тоді не людина, а просто Бог. Абсолют. Його тіло світлове і Бог.